Доброго вечора, з вами AutoFocus. Знімаємо ось таке вечірнє надходження. Шкода Superb 2015 року. Дуже цікавий екземпляр. Я думаю, таких їх мало. Ну, звісно, у нас такі оптиці, не такі, як він має бути. Є омивач фар. Також протитуманні фари, передні, задні парктроніки, камера заднього виду. Ось такі диски оригінальні, шкодовські. Це у нас 18-й діаметр, 235 на 45. Зовнішнє оздоблення у нас Sportline. Тобто у нас ідуть оці самі диски. Іде антихром, авто притоноване, безключовий доступ, сліпі зони. Ось така задня LED-оптика. Також прикольна. Давайте поглянемо зразу головні місця в цьому автомобілі. Ось така коричнева шкіра напа. Авто у нас, до речі, в дуже гарному кольорі. Це не срібний, а такий синьо-сірий колір. Подивіться на стан салону з пробігом 240 тисяч кілометрів. Для цього авто це взагалі не пробіг. До чого? Двигун 1,4 TSI. Авто і їде, якщо ми враховуємо те, що це 1,4. У нас механіка, передній привід. І комплектація зовнішнього оздоблення у нас Sportline, а салон у нас Laurin Klement. Це повноцінний ліфтбек бізнес-класу. Взагалі такого не існує, тільки Шкода робить ліфтбеки бізнес-класу. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, розетка 220 вольт, USB, прикурювач, підсвічування салону декоративне. Ось такі шторки є. Регулювання сидіння переднього пасажира з заднього ряду. Електропривід сидіння, звісно ж. Ось така сіточка. Це тільки Шкода Simply Clever може додати таку кількість функцій в досить бюджетне авто. Звісно, електропривід обох передніх сидінь. Вся шкіра напа, електроручник, автохолд, парктроніки, електрозадня ляда, вибір режимів руху, адаптивні стойки, тут, ну, електростойки, які налаштовуються згідно вибору режиму руху. Є також система старт-стоп, клімат-контроль спереді на дві зони, підігрів сидінь всіх, нагадую. Ось такий монітор, мультимедійне кермо з усіма функціями, сліпими зонами. Пробіг 240 тисяч, нагадую, Лаврін Клімент. Шикарний варіант, музика Кантон.
Шикарне співвідношення цвітової гами по салону і зовнішньому кольору. Звісно, автосвітло, складання дзеркал, електро, підігрів, налаштування дзеркал також електро. Ось 241 тисяча пробігу. Є камера заднього виду. Все налаштовується, всі системи. Це у нас все сенсорне. Авто офіційне, з повною сервісною історією, без підфарбувань, з двома ключами, бездротова зарядка для смартфону, механіка. Це саме надійне, в принципі, що можна придбати на бензиновому двигуні такого класу за таку суму грошей. Тому авто чекає на вас за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Ну а ми чекаємо на тебе, на твої дзвінки та повідомлення. Покупка можлива за готівку, в кредит, в лізинг. Ну і також можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на вас.